Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про цікаві події, які відбуваються зараз на Росії. 22 березня у місті Красногорськ Московської області РФ стався теракт в концертному залі Crocus City Hall. До речі, що саме цікаве, у моєму відеопрогнозі на березень для Росії я там зазначала, що все в них якось буде крутитися навколо виборів, і що після виборів, коли вони будуть святкувати, там випадала трійка кубків, може статися якийсь теракт. Тобто трійка кубків також показує і місця масового скупчення людей, там, де люди відпочивають і проводять свій вільний час. Тому все здійснилося і все справдилося. Давайте буквально пару запитань на цю тему. І перше запитання, з якою ціллю, метою був вчинений взагалі цей теракт? Що я думаю з цього приводу? Я не запитувала, хто саме це міг зробити, але тут на дні колоди в мене карта диявола, а диявол завжди мене показує на владу Рашки. І ще й далі йде король кубків, а королем кубків в мене виступає саме наш президент Зеленський. Тому одна з версій та, що це вплив косвений на нашого президента і на Україну, куди ж без неї. Тому що імператриця саме у таких розкладах в мене завжди показує Україну. Тут велася робота, вона була дуже довгою, продуктивною, задіялися якісь певні професіонали у своїй справі для того, щоб якось дуже сильно, емоційно всколихнути саме Україну. І, звичайно ж, звинуватити для того, щоб якось кардинально змінити те, що відбувається в нашій державі, змінити ситуацію на свою користь. П'ятірка кубків для того, щоб ми були у скорботі, для того, щоб якось максимально вігнати нас в страх і в безнадію. І оці карти, що перше я подумала, це саме про посилення мобілізації на Росії. Тому що тут карта світу. Карта світу саме у цьому контексті може говорити, що їм потрібно завершення війни, але при цьому ж перемога. Це виконання бажань, досягнення цілей і рішення всіх проблем. Як вони подумали вирішити всі свої проблеми? Звичайно ж, максимальна мобілізація, тому що тут дев'ятка кубків, лицар жезлів і десятка пентаклів. Тобто їм потрібно просто максимально мобілізувати людей, щоб вони їхали на війну. Ось так я це бачу. Тобто емоційний вплив і, по-друге, це мобілізація. Якщо ви бачите щось інше, будь ласка, поділіться цим у коментарях до цього відео.
Ну і тоді ж все-таки питаємо, хто був організатором цього теракту? Влада Росії чи ІДІЛ, який потім взяв на себе відповідальність. Я вам ставлю тут, що це таке цей ІДІЛ, тому що, якщо чесно, я чула, але щоб так знати, що це, то ні. Тому ось такий таролог, який не дуже обізнаний у політичних запитаннях, вам попався. Але це не до цього. І так, хто був організатором цього теракту? Влада Росії або ІДІЛ? Як я це бачу? По-перше, ні тут, ні тут немає старших арканів, а по-друге, і тут жезлів в нас королева жезлів, а тут вже трошки менша карта лицар жезлів. І ця карта, і ця показує дії. І що саме цікаве, королева жезлів у даному контексті може саме показувати допомогу. І тут домовленість між двох сторін це зробити. Тому що туз кубків саме показує велике бажання це зробити. А вже виконавцями став ІДІЛ. А вже виконавцями став цей ІДІЛ. У мене таке враження, що саме Росія підкупила і найняла якихось людей для того, щоб вони просто втілили у життя оцей їхній хитрий план, для того, щоб на владу Росії, звичайно ж, не подумали. А ось ці терористи, які і виконали це завдання, тому що, бачите, тут всі фігурні карти вийшли. Лицар жезлів дійсно може показувати саме дорогу, що вони звідкись приїхали для того, щоб виконати ось цю таку важливу справу. І лицар жезлів теж може говорити про ділову пропозицію і готовність до активних дій. Тому тут якось дуже мутна така схема. Давайте запитаємо, як відреагували самі росіяни на теракт у Crocus City Hall. Подивіться, будь ласка, на цей розклад. Тут немає жодної кубкової карти, а саме кубкова карта говорить про емоційні переживання, про біль саме у серці за те, що трапилося. Тут немає зовсім таких карт. Зате тут аж 4 пентакливі карти, які кажуть про те, що дуже вони якось печуться за свої ресурси, майно, гроші, втрати і так далі. Тобто емоційна складова тут взагалі відсутня. Ну, це і не дивно, в принципі. Думки расіших. Ну за що ж нам таке? Це якась небесна кара. Ми стали жертвами. Ми не повинні були цього відчувати. Тобто, яка ж несправедливість, що стільки людей загинуло просто ні за що. І ми тепер знаходимося у розбитого корита, що ж нам далі робити, як нам тягнути цю ношу, але ресурси потрібно зберегти. Тобто єдине, що їх цікавить, це, звичайно ж, гроші і матеріальні збитки. По двійці пентаклів, можливо, деякі з них задумалися, що їм робити взагалі далі, можливо, переїжджати. Двійка пентаклів – це карта збереження балансу, коли ти на одній ніжці тут танцюєш, але намагаєшся ось ці шари втримати. Тобто взагалі ніяких висновків вони не зробили щодо цього теракту, це вже ж не перший раз в них це повторюється.
І головне тут гроші. Ніяких емоцій, переживань і співчуття щирого я тут взагалі не бачу. І давайте ще запитаємо, чи будуть на Росії найближчий час ще подібні якісь теракти. Цікаво, цікаво, цікаво тут показує. Ну, звичайно ж, теракти будуть і, можливо, навіть не один. По-перше, тут і мечі, і пентаклі, і жезли. Я так розумію, що буде летіти чогось багато, чогось різного, можливо, навіть нового. Взагалі, королева мечів – це жорстка, агресивна воєнна карта, яка показує мені саме помсту. Помсту по тому, що для них дуже-дуже цінне. І по цим картам це може відбутися у саме найближчий час, тому що жезли – це дуже така активна масть. І бачите, тут же лицар летить, він мчиться на всіх парах. І я вам скажу, що, можливо, по нафтобазах навіть ще буде прилітати, тому що це вогняна масть. Четвірка пентаклів. Прилетить по тому, що для них якось дуже-дуже цінне, за що вони прям трусяться і дуже охороняють ось цей ресурс. П'ятірка кубків – це карта розчарувань, це карта втрат, це карта горя, страждань, біди, сліз. Тобто ще вони поплачуть. І вже на даний момент часу вже ведеться робота, і вона вже ведеться давно. До речі, ось ця карта в мене колись випадала на Кримський міст, коли його там трішечки підбили. І тут, бачите, місток теж намальований. Можливо, по Кримському мосту у найближчий час вдарять, але це якась продуктивна робота професіоналів своєї справи, яка вже давно ведеться, і вона ведеться грамотно, і вона ведеться саме на результат. Нам тільки залишилося дочекатися цих подій. Тобто якийсь дуже-дуже вагомий і воєнний навіть ресурс у найближчий час постраждає. П'ятірка кубків говорить мені про людські втрати і досить такі великі. Тому будемо чекати і дивитися новини. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Також я вам буду дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!